Наше завдання, Люби та моє, є поширювати українські казки, українську культуру, щоб діти навчалися перше читати, зрозуміло, читати казки і навчалися про свою культуру, про спадщину батьків.
Почала казки дітям моїм читати. Ми мали четверо дітей, і казка «Рукавичка» була перша така більша казка, що я вважала, що була дуже важна в нашій українській громаді, в нашій українській казковім театрі. І діти дуже любили, бо там було багато звіряток. І я сама вшила рукавичку, дала ті звірятка до рукавички, і тоді почала з сусідами. І сусідні діти приходили і слухали мої казки. Тоді я заангажувала мого чоловіка Андрія, і він почав будувати величезні стіни, де були і гори, і місяць, і сніг.
Будування діорам це триває кілька днів, вживаючи які матеріали я міг просто знайти. Пізніше вже тут закуповувалося матеріали кращої якості і будував ті діорами, і розмальовував. Розмальовання це може тривати трохи більше часу, тому що кожний митець, маляр, я себе називаю пачкар, малює, а туди переробляє, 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 аж доки нарешті каже кінець.
Для мене є дуже важне, бо як я почала сама читати про українські казки, почала читати українські казки, яка там наука є в тих казках, що вона вчить і старших, і молодших, як має ще жити. І ті звірятка давали мені ту думку, що як люди повинні заховуватися. І тому, як я кожну казку читаю, на сам кінець тої казки я даю, як і чому та казка так кінчиться, і як і чому та казка допомагає другим, чи дітям, чи старшим, щоб зрозуміти, як себе і других шанувати.